Стелажі полки сушки – це обладнання, яке виготовляється для закладів громадського харчування із нержавіючої харчової сталі. Призначені дані вироби для зберігання, складування, сушіння необхідного кухонного інвентарю, тарілок, дошок, посуду різних видів. Дозволяють оптимізувати робочий простір на професійній кухні. Найчастіше вироби з нержавіючої сталі використовують на кухнях ресторану, кафе, їдальні, в кондитерських та хлібобулочних цехах та на підприємствах. Рідше використовують в медичних установах та лабораторіях. Перелік нейтрального обладнання включає в себе чималий список. Полиці можуть бути одно-, дво-, трьохрівневі, із закритою задньою стінкою чи відкритою, з дверками купе або розпашні, або ж без дверок. Полиці сушки – це гратчаті полки з піддоном для збору води, бувають одно- або ж двохрівневі. Останні, в свою чергу, можуть комбінуватися: одна поличка для стаканів, інша для тарілок, дві для тарілок або ж дві для стаканів. Також можуть бути з дверками чи без них. Стелажі сушки можуть бути одинарні та подвійні, на колесах та стаціонарні, з гратчатими полками або перфорованими. Комплектуються чотирма полицями в різних комбінаціях: дві тарілки, дві стакани, чотири тарілки, чотири стакани і так далі. Стелажі для зберігання кухонного інвентарю найчастіше комплектуються чотирма поличками. Полички можуть мати додаткове посилення для більшого навантаження. Стелажі кондитерські або шпильки, одно- або двохсекційні, напрямні під дека та противні можуть бути різних розмірів, можуть бути як на колесах, так і стаціонарні. При підборі слід виходити з площі приміщення, де планується розміщатися вироби та з процесів, які будуть виконуватися на кухні. Місця для зберігання продуктів, зберігання посуду, місце для обробки та місце для готування. Усі вироби виготовляються з харчової нержавіючої сталі марки 201 чи 304. Розміри та комплектація може бути різною в залежності від побажань замовника. Усі вироби з нержавійки максимально прості в користуванні та не потребують особливого догляду. Виконаємо будь-яке замовлення різної складності в найкоротші терміни та за доступною ціною.